Бокс – це не просто спорт, а справжнє випробування для тіла та духу. Він вимагає високої інтенсивності і витривалості, тому недарма вважається одним із найважчих і найризикованіших видів спорту. Але чи знаєте ви, які неймовірні зміни можуть відбутися з вашим тілом, якщо почати займатися боксом? У цьому відео ми розповімо, як бокс впливає на здоров'я та які переваги ви отримаєте. Тож не перемикайтесь, попереду багато цікавого. Сьогодні бокс та його різновиди стають дедалі доступнішими для широкої аудиторії. Минув той час, коли тренування проводились лише для підготовки до виступів у рингу. Комплекс боксерських вправ може принести значну користь. Він розвиває витривалість, покращує роботу серцево-судинної та дихальної систем. Однак бокс має і свої ризики. Під час спарингів партнери можуть завдати один одному травми, які можуть серйозно зашкодити здоров'ю. Часті удари по голові з часом здатні викликати порушення роботи центральної нервової системи. Тому парні тренування необхідно проводити виключно під контролем досвідченого тренера. Для тих, хто не хоче ризикувати своїм здоров'ям та зовнішністю, краще обрати безконтактні боксерські вправи, де удари відпрацьовуються виключно на груші. А для тих, хто не планує досягати спортивних висот і титулів, але хоче використовувати боксерські техніки для розвитку тіла, існують спеціальні напрямки цього спорту. Тренування проходять у сучасних і комфортних залах з використанням повного захисного спорядження. Універсальний підхід досвідчених тренерів дозволяє досягти бажаних результатів, зміцнити м'язову систему, розвинути спритність та силу без небезпечних травм. І, як підтвердження, ось кілька переваг боксу для здоров'я, які ви помітите вже після регулярних занять. Бокс поєднує два типи навантажень – аеробні та анаеробні. Аеробні навантаження активно стимулюють роботу серцево-судинної системи. У результаті збільшується кровопостачання м'язів і легень, а організм виробляє ендорфіни, гормони радості. Саме тому такі тренування допомагають не лише схуднути, а й знизити ризик серцево-судинних та багатьох хронічних захворювань. Заняття боксом включають не лише спаринги, а й стрибки на скакалці, кругові тренування та біг. Усе це чудово зміцнює серце та судини. Якщо ви новачок не лише в боксі, але й у спорті загалом, не варто починати з інтенсивних тренувань. Обов'язково порадьтеся з тренером і оберіть комфортний режим занять для себе. З віком суглоби стають менш міцними, що збільшує ризик травм і болю не лише під час тренувань, але й у повсякденному житті. Найкращий спосіб попередити ці проблеми – регулярна фізична активність. Бокс допоможе зміцнити суглоби, адже під час тренувань активно задіюються і руки, і ноги. Окрім цього, бокс значно покращує координацію. Ви навчитеся не тільки швидко рухатися, але й встигати контролювати удари та слідкувати за грушею. Не варто боятися травм, щоб уникати боксу. Адже навіть на заняттях йогою є ризик отримати травму. Ніхто не поставить вас одразу в ринг проти суперника.
Ви почнете з роботи з грушею, відпрацювання рухів, стрибків на скакалці та інших базових вправ. Тренування в залі не дають бажаного результату? Спробуйте бокс. Це рівномірне навантаження на все тіло – руки, ноги, спину, прес і навіть сідниці. Завдяки стрибкам, присіданням, ударам ногами і руками вже за короткий час інтенсивних занять ви помітите результат. Бокс дозволяє зміцнити м'язи та отримати підтягнуте тіло навіть без додаткових обтяжень. Під час занять боксом у середньому спалюється від чотирьохсот до семисот калорій на годину. Звісно, все залежить від інтенсивності та типу вправ, але поєднання кардіо та силових навантажень у будь-якому разі сприятиме зниженню ваги і помітному покращенню вигляду вашого тіла. До того ж, інтенсивні фізичні вправи, як от бокс, прискорюють обмін речовин. Як ми вже згадували, бокс зміцнює м'язи та покращує роботу серцево-судинної системи. У результаті загальна витривалість організму зростає. З часом ваше тіло звикає до такого типу навантажень, і вам стає легше витримувати інші види фізичних вправ. Серце й легені починають ефективніше перекачувати кров та кисень до м'язів, що дозволяє їм працювати довше без втоми. Дихання також стає більш глибоким і вільним, що спрощує подолання великих відстаней пішки. Науково доведено, що будь-які аеробні вправи, включаючи бокс, покращують настрій, сон і підвищують самооцінку. Однак однією з головних переваг боксу, окрім фізичної форми, є здатність знижувати стрес. Усі негативні емоції та гнів можна легко виплеснути в ринзі чи під час ударів по боксерській груші. Під час тренувань мозок виділяє серотонін, гормон щастя, завдяки якому ви почуваєтесь краще. Тож при перших ознаках втоми чи поганого настрою пакуйте речі та вирушайте до спортзалу або на пробіжку. І пам'ятайте, не обов'язково ставати професійним боксером, щоб активно займатися цим спортом і відчувати себе впевнено. Спаринги й інші вправи допоможуть швидко привести тіло у форму та підтримувати її. А після важкого робочого дня можна дати волю емоціям у ринзі і позбавитись негативу. До речі, друзі, обов'язково перегляньте інші відео на нашому каналі. Посилання вже на екрані. До зустрічі!